Зараз ми зріжемо цей помідорчик, бо він вже наче як достиг. І зважимо його. Так, де ти там сховався? Ну, такий, друзі, не сильно великий. Це мені ці помідори розсаду дала сусідка, ну схожі вони, наче як на серце. Це один із них такий величенький був. І навіть не знаю, червоного чи розовий. Щось не сильно понятно. Зараз подивимося, зважимо. Так, друзі. Ноль. Ну, не сильно. триста п'ятдесят грам. Будемо ті, які в теплиці достигнуть. З мого насіння рожевий великий, отам будуть здоровенні.
Це два стакани. А?
Угу.
Друзі, йдемо збирати урожай. Іначе поспіли оці, я так думаю, кабанята. Бачите, які дві помідорки. Тільки там бачила ще сливочку і зберу огірочки. Так. Взяла рукавичку, а то огірочки кол... колять. Колять колючки. Колючечки. Друзі, цей хвороба побризгала, так як розказувала Оксана з життя бентежне. Перекисем і... І що там ще йшло? І залізний купорос. Ну, не знаю. Поки спостерігаю. Чи краще стало, поки не можу вам сказати. Що, зайчик? Зараз. Біленький. І там. І там. Баклажанчики вже нормально поспівали. Добре. Знімаю далі сакуру. Це такий приємний. Залишаю, вон уже друга квіточка. Дивіться. Ням-ням-ням. А тут, друзі, дивіться. Дивіться. Друзяшечки. Дивіться, які здорові, аж репаються. Ну, цей, звісно, буде взагалі здоровенний. Що тут ще є? Добренького і тут черіки постигають. Боже, як я їх люблю. І вже починають міняти колір.
Це вернісаж. Він дуже схожий. А що Дебарао? Дебарао поки наливається. Я балдею від цих помідорів, чесно вам скажу. Дуже класні. Дивіться. Гілка хилиться, треба буде її підв'язати. Так. Хай йдуть вверх, вон ще китиці в'язи, хай хоч по одному-два помідорки, але вони будуть в теплиці до вересня-жовтня. І отут ще є. Ням-ням. І ось результат. Плов в казанку. Ну ось, урожай зібрали. Із теплиці мисочка черіків. Спробую оцей. Дуже цікаво, який він на смак. Ще зніму тут пару секунд. Звільняється місце під нашу гойдалку. Ось цей будиночок ми заберемо. І тут буде гойдалка. Зараз тут все повитягували. Ось так. Подивіться, як петунія розквітувала. Як він пахне. Іду їсти. Друзі, ну прибрали ми цей будиночок з горем пополам. Ой, як перетягували, <laughs> не хочу розказувати. Зараз я отут розрівнюю цю ділянку. Тепер отут є таке підвищення. Тут в кучці росло, як ми купили ділянку, п'ять беріз. Одну до нас зрізали, отам такий пеньок уже старий. А тут було чотири. Частину пня ми удалили поверхневого, тому що тут аж коріння отак вверх землі йшло. А частина залишилась, і воно тут як горбиком, ну його треба розрівнювати. Тому що я хочу, щоб ця гойдалка була отак по центру, по діагоналі. У нас тут ідуть дебати.
Ось так. А будиночок цей перенесли отак в куточок біля, буде як дровник, щоб не заважав. І тут така велика вже територія стала, навіть непривично. І біля гойдалки я хочу посадити з обох сторін клематиси, правда, не знаю. Це все в задумці. Ось так. Трохи вже розчистили. Зараз хочемо цей пеньок подивитися, трошки може підпалити.
Де кришка?
А на е, столі. Ось так розпускаються гладіолуси, тільки всі одного кольору. І отут уже на розпуску червоний. Ось. Майорчики гарненькі такі. Я ще хотіла показати, яка виходить у нас гойдалка. Височенька. Ми її на канат повісили для того, щоб заміряти е, довжину ланцюга. Бо воно, і зверху ще буде дашок. Ось так, друзі. Так, збоку виглядає. І ще треба пофарбувати оці боковинки. Ой, ми вже сьогодні каталися. І подивіться, як квітує флокс. Гарненько. І білий ще. І все-таки оцей очіток починає вже трошки-трошки міняти колір. Петунія така ярка. І по пару ягідок в день можна лохинки поїсти. Деяка обсипається, напевно, із-за того, що не вистачає поливу. Так. Ще тримається гарненько так.
Воду взяли?
Все, друзі, на цьому закінчую своє відео. Всім бажаю міцного здоров'я, найшвидшої перемоги, миру. До побачення!